Друзі, дуже корисна інформація для тих, хто хоче зберегти свій садочок на зиму і підготувати почку для врожаю на наступний рік. Осіння піджива, осіння обробка саду дуже важлива. Кожен рік ми її стараємося не пропускати, коли вже посипалися всі листя. У нас сьогодні є, якщо я не помиляюся, бо я заблудився в днях, 14 чи 15 листопада. Даємо такі препарати, ми працюємо з карбамідом, мочовина ще її називають. Плюс додаємо 2-2,5 кг меді. Медь там не питайте, є дуже багато різних виробників і препаратів. Так що можете додати будь-який. Для чого це робиться? Для чого обробка? Для того, щоб мочовина робить таку плівку і вбиває шкідників. Взагалі-то це робиться дуже добре, коли є хоча б, ну, 30-20% листя на дереві. Вбиває шкідників, лічинки, які були поставлені серед літа. Якщо вони в кору зайшли, вона робить таку пленочку і, ну, немає можливості вийти з тої кори. Це робить мочовина, плюс медь теж корисний, має свої плюси. І для того, коли вже в листя, якщо є листя, вони ну, набирають тою мочовиною і є подживою так же само для дерев. Так що користуйтеся, кропіть зараз. Бажано, щоб була погода плюс 5, не менше 5 і не більше 20, ну 15, таке, щоб воно не швидко сохло. От зараз ми вечір у нас і якраз ми прийшли це покропити.